Бруклін. Ми тут щось збудували. Міст, безпеку, суспільство. Те, що ми створили, варте захисту. Але все, що варте захисту, воно перетворюється на мішень.
Ви знаєте, чого ми прийшли. Знайдіть їх і спаліть все дощенту.
Повторюю, вони тут, вони знаходять. Гори, курва! Гранату! Я тебе прикінчу, агенте!
Щоб врятувати Бруклін, треба починати битву тут. Безпека, суспільство. Дві речі, які варто захищати. Бруклін – наш дім. Без тебе перетвориться на попіл.